Дітки, привіт! Подивіться, сьогодні до мене завітав Мишко. Він ще маленький і тому вдень полюбляє спати. Скажіть мені, а ви любите вдень відпочивати? Чи дотримуєтесь тихої години? Михасик, коли лягає вдень відпочивати, дуже любить слухати колискову пісеньку. Зараз я його буду вкладати спати і включу колискову.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку.
І тому на нашому сьогоднішньому занятті з ліплення я хочу з вами зліпити нашого ведмедика, який спить у ліжечку. Тож підготуйте, будь ласка, пластилін і будемо починати роботу.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Дитя маленьке, сонечко рідненьке, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.
Ось такий ведмедик вийшов у мене. І тепер я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!